Вбивство Кеннеді породило численні припущення щодо мотивів та теорії змов, зокрема про причетність уряду, Ц Р У, Ф Б Р, С Р С Р та навіть мафії. Всі ці роки матеріали справи були під грифом «секретно», хоч оприлюднити їх мали ще до дві тисячі сімнадцятого року за першої каденції Трампа.
Можливо, там десь родинні зв'язки пов'язані з цим і не хотіли це розголошувати, інакше це може призвести до репутаційних втрат Сполучених Штатів Америки.
І от за понад шістдесят років секретні документи хочуть зробити публічними. Це рішення нинішнього президента США Дональда Трампа. Він пообіцяв понад вісімдесят тисяч сторінок розкрити на загал. На сайті з'являються перші файли, зокрема і ті, які мали б залишатися у таємниці. Це про анонімні дзвінки, що надходили посадовцям США в Австралії. На сторінках є інструкції для оперативників Ц Р У щодо прослуховувань та використання певних маскуючих речовин на телефонних пристроях. Експерти щодо впливу на політику США після оприлюднення файлів неоднозначні.
Обговорення тематики Кеннеді, частково це прикриє провали поточної адміністрації пана Трампа в економіці. Це дасть привід для нових подкастів, фільмів для Голлівуду, але по великому рахунку, як на мене, воно жодним чином не повпливає на якусь подальшу політику США.
Історикам та дослідникам цих гучних злочинів, очевидно, знадобиться не один місяць, щоб опрацювати цю багатотисячну документацію.